Вони працювали сантехніками, мали свій власний бізнес, вчителями і так далі. І потім, ну, окремо їхньою частиною життя стала саме волонтерська діяльність.
Допомога як сенс життя. Пані Ольга на волонтерських засадах займається проєктом «Як взаємодіяти цивільним з військовими». Жінка ділиться, почала проводити такі консультації у Дніпрі з початку широкомасштабної війни.
Є фокус допомогти, і я вирішую ці питання, як допомогти. То я не можу так одноточно сказати, що ось я з цим не справлюся. Да, я можу десь чогось не знати, але тоді я намагаюся знайти тих, хто може допомогти і вирішити.
Ольга ділиться, наразі підвищує кваліфікацію. За словами жінки, коли не може допомогти сама, знає, як вирішити проблему людини по-іншому. В цьому їй допомагають комунікаційні навички, зокрема, які вона змогла покращити на тренінгу з безпечного волонтерства.
Розширити свій досвід, розширити таким чином обмін інформацією, бо ось так одні і в різних регіонах люди працюють, і в різних напрямках. Тобто це взаємодія, ну, в різних отраслях, скажімо так.
Тренінг включав чотири напрями навчання, серед них фізична, цифрова, мінна та психологічна безпека. Тренерка з останнього ділиться, волонтери мають ставитися до свого ментального здоров'я на рівні з фізичним, адже у взаємодії з людьми, яким потрібна допомога, багато стрес-факторів.
Коли у людини щось не гаразд в житті або в неї якісь складнощі в житті, вона не завжди буває чемною, доброю і милою. І ось цю свою, ну, скажімо там, іноді агресію, іноді страх, іноді проблеми люди несуть кому? Волонтерам. І волонтери мають відреагувати на це, тобто вони мають взяти на себе ці емоції. І ось це, мені здається, це найбільший ризик і найбільший стрес для багатьох людей, тому що вібрати в себе чужого горя забагато не всі можуть.
На тренінг з безпечного волонтерства у Дніпрі прийшло близько тридцяти людей. Керівниця проєкту «Рятуй, не ризикуй» ділиться, важливою частиною в організації була безпека, щоб провести тренінг саме в офлайн форматі.
Це дуже важливо, оскільки в цих прифронтових містах ці люди потім відчувають цю підтримку. Да? Тобто, що вони не одні тут волонтерять, у них є спільнота, яка прийшла сьогодні, в них є українська волонтерська служба, яка їх підтримує, і можна дати їм ці навички, мережування і так далі. І це важливо для їхньої мотивації.
В рамках проєкту «Рятуй, не ризикуй» організатори спільно з тренерами та експертами розробили комплексний посібник з безпеки. Він має допомогти волонтерам долати складні ситуації. Максим Фандій, Дмитро Солодовник та Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.